Ну що, родненькі, ви, наверное, забулися, як рубається салат Дністер. Зараз я вам це покажу. Сьогодні 26 грудня 2024 года, ще покамість. Через пару днів уже 25. На часах половина другої, то есть 13:30. Сьогодні у нас четвер. Да. Я уже все наготовив на Дністер. Очень дешманский салат, если у вас нема денег, як у мене, то вам супер подойдет. У нас тут две корвалола кукурузы вот такой. Берет делюкс, своя линия в АТБ говно. Ковбаска, ну ми тільки половинку зрежемо. Капусту я вже помив пекінську, і нам ще треба буде майонез. І там на каналі вийде, переходьте, дивіться, як парити шампунь, мов ви не знаєте, отаку. Може, для вас це новость. Попробуйте, тоже вкусно получается по моїм рецепту. А я зараз встановлюю камеру, і ми смотрим, як готується у нас Дністер. Так. Ну, все прекрасно. Камера у нас заряжена. На позитив. Того снять нам хватит. Так, нам надо очень великий тазик. Очень великий тазик, то що жрать буде дофіга. Ну, то есть салата вийде много. Капустину розрізаємо на два. Нож большой, желательно такий, як у мене поломаний. І доску бери побольше. Ох, я і зливав воду з капусти. Але трошки десь там осталось. Поехали. Ну, це давайте його оцей, чи може потім. Я його обріжу. Багато буде відходів, а нам надо отходов сделать поменьше, правильно? Побольше чого можна з'їсти і забрать. Того лучше кончики отрезать в конце, а не в начале. Поехали. Що моя кнопочка? До мене Тузик прийшов, заяць. Такий хороший. Постоянно из города приезжаем, встречає. Яке вже котеня. І котячий весь корм з'їсть. Да, Тузик?
Ну, все там уже мелочь. Так. Поехали. Берем вот так вот. Трошки оце тако поізмельчаємо. Що, моя зайка? Наверное, їсти хоче. Ковбаси, да? Ну, Тузик, ми капусту їмо, ти теж їш капусту. Так, у нас тут трошки падає. Що упало? Точно не моя самооценка. You know, блін. Щоб ви знали, у мене носочки з утками. А це значить, що реп я пишу сутками. В чем прелесть цього салата, що он очень дешевый, и его получается много. Оцю миску на 3 дня буде. Можна просто картопель зварив, салат. Ще что-то сделал, салат, мене Тузик в ногу пхає носом, каже: жрать давай. Що, моя кнопочка, зараз тобі мама там дасть їсти. Пожди. Капуста, самое главное, полезна для здоровья. Того ви їжте побольше капусти. Вон Тузик ест капусту, гляньте, який красавець. Шерсть аж блистить. Да, кнопочка моя. Що? Да, я взяв миску. Хтось мені писав коментарі: да ти 2 дня як держиш нож, видно, що нічого різати не вмієш. Ну, та так і є. Я взагалі ніколи не готовлю. Всегда готовить мати в нашій сім'ї. І я думаю, це правильно. Хоча, напишіть ваше мнение. Самые лучшие повара — це мужчины. Це говорю не я, це говорить мірова статистика. Десь щось упало. Ладно, маленький кусочок. Тузик, як хочеш, можеш скушать. Що моя кнопка?
Так, тако все підбираємо і шинкуємо. Подальше від края стола, щоб нічого не падало. Так, у мене вже є злита кукуруза. Це таке якесь. Не видно хороше. Все, і не знаю, сколько тут грам ковбаса. Ну, примерно така по руці. Нажмите собі на паузу, посмотрите, насколько она длинная. И вот примерно полпалки такой колбасы. Вона як сильно ковбасне, то невкусно. Лучше больше кукурузы дать.
Хоча я, наверное, трошки більше ковбаси дам, бо той раз дав половинку такої палички, то було маловато. Так. Дядьку, що це ти так ліпнеш вельми? Це у нас з сиром. Да, це ми тоді брали без сира, а цей раз з сиром взяли. Бо і нож зразу весь такий в жиру став. Тут напишеться трансжиры. Напишите, пожалуйста. Комментарии очень полезные для здоровья. Профилактика пальцев, все дела. Ковбаса вкусніша, чем той раз брал. Ця ковбаса прям бомба. Сир такий в їй вкусний. А мисочка трошки маловата. Буде невдобно мішати. Миску надо більшу. У нас є сіра миска, то пишуть, що ця одо, що для белья миска. Ну, вона пищева, там на ній написано значок пищева, для пищевых продуктов. Хай перегудить. Я взяв ще половинку от того, що осталось.
Самое главное, очень быстро готовится. Вот считайте, все приготовил. Ще трохи цього до майонеза і ложку помішав. Не хочеш мені ложку принести?
Ти всю ковбасу везав?
Ні, тут його доставив. Того разу, помнишь, маловато оказалось. Того я чуть больше насолил колбасы. Колбаса вообще изумительная.
Можна було повністю дати, да і все.
Сыр такий вкусный. То що, все давать?
Ну.
Ну хорошо, да. Сейчас. Ну, багато майонеза тоже не черві. Я думаю, цього вполне буде достаточно. Если что, лучше потім добавить. Все, ложка сюда. Колбасу зараз нарезаем. Все ж дорежем полностью ее. Ви так не делайте, як я. Бо поки салат нарежете, то їди не буде. Мати, кстати, нашла, помните, я робив з манго салатик? Мати нашла щось похоже, но там ще додається ківі замість манго, либо ананаса. І ще щось. На Новый год попробуем новый рецепт. Я сделаю и скажу вам свой вердикт по данному рецепту. Все, можна перемішувати. Це буде нелегко. Маленька миска, надо брать больше. Мати всегда мені дає вот эту маленьку миску. Я ей кажу всегда: давай мені больше, а вона мені ніколи не дає.
Да, майонеза буде мало, надо буде ще досипати майонез. Кстати, майонез салатный, он хоть и более полезный, но без жирного майонеза никак. Вот воно без оцього 67%, ну вообще никакое. Того я советую брать жирный майонез. А ви вже там дивіться, як ви там за здоровий образ жизни, нездоровий. Хоча якщо купляєте майонез, то який здоровий образ жизни. Маленька миска. О, больше брать. Тяжело мешать. Знаєте, може, і майонеза і хватить. Поначалу казалося, що маловато, а зараз вроді то й нормально. З майонезом теж перебарщувати не стоїть. Як я бачу відоса, женщина просто вот таку велику пачку майонеза в суп виливає і їсть сидить. Як так можна? Отак бере, отак давить. Жесть. Ще й тако п'є прям з майонезом. Надо чуть посолить. Упали зубочистки. Ёлки-палки. Все приходиться мені їсти. Ладно, давайте салата домешаем. О, смотрите. Красота.
Діма, ви будете
Пробуйте, готовьте. Я присяду, бо мама не видно. Пробуйте, готовьте, очень вкусно. А вообще вот такой салат получился, бомба. Все, всем goodbye.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.